Ти часто відчуваєш настрій інших людей ще до того, як вони щось скажуть. Тобі важлива гармонія, спокій і теплі стосунки, але при цьому ти легко ранишся. Це може бути не випадково. Можливо, твоє число народження 2. Люди з числом народження 2 приходять у цей світ не для боротьби, а для єднання. Ваша сила у м'якості, дипломатії та вмінні бачити ситуацію з різних сторін. Ви ті, хто здатен примирити, підтримати, зрозуміти навіть тоді, коли інші відвертаються. Двійки мають дуже тонку інтуїцію. Часто ви відчуваєте людей серцем, а не логікою. Саме тому вам легко читати між рядків, ловити емоції, помічати нюанси, які інші ігнорують. Це робить вас чудовими партнерами, друзями, психологами, наставниками. Але у цієї сили є й зворотний бік. Число народження 2 часто живе не для себе, а для інших. Ви можете забувати про власні бажання, підлаштовуватися, мовчати, щоб не зруйнувати мир. Усередині накопичується образа, втома, відчуття, що вас не чують і не цінують. Головний життєвий урок для двійки – навчитися зберігати баланс між «я» і «ми», допомагати так, бути чуйним так, але не ціною власної цінності. У стосунках люди з числом народження 2 прагнуть глибини та емоційного зв'язку. Поверхневі контакти вам не цікаві. Ви шукаєте близькість, довіру, відчуття безпеки. Коли цього немає, ви закриваєтеся або починаєте сумніватися в собі. У професійній сфері двійки чудово реалізуються там, де потрібні терпіння, такт і взаємодія з людьми, консультування, мистецтво, освіта, допоміжні ролі, командна робота. Ви не завжди прагнете бути першими, але без вас система не працює. Якщо ви навчитеся говорити про свої потреби, ставити межі і довіряти собі так само, як довіряєте іншим, ваше число почне працювати на повну силу. Якщо хочеш глибше зрозуміти своє число долі, сумісність або життєві уроки, напиши в коментарях свою дату народження. А в наступних відео ми розберемо, як число народження взаємодіє з числом долі і що це означає саме для тебе.